Так. Ой, щось ворог там залип. Цікаво чому.
Хіба
Ну, правду кажуть, тварини сплять як господарі.
Я ще не бачила, щоб вона спала.
А воно по-різному спить. Так, скатаємось, напевно, і за цим ботом. Ох, ну швидкість у мене зараз, звісно, топова. А тут ворог. А, він навіть не, вз- не думає дивитися назад, да? Е, чуваче. Я за тобою вже стільки їду. О! До нього дійшло, що можна подивитись назад. А чому ти від мене тікаєш? Так, ладно, катайся собі скільки хоч. Мені треба виїздити з цієї зони. Ви якщо не знаєте, якщо на десять секунд затриматись в червоній зоні, почне хпшки їсти. Так, то внизу, то внизу. Вниз поки що не спускатимусь. Ні, ну просто чуваче прикольний. Я за ним їду, їду, а він навіть не звертає на мене уваги. О, що? Звідки стріляють? Так, візьмемо швидкість обертання. О, ще позаду є. Зараз заберемо. Так, а я через цей заборчик проїду? Ну, звісно, Хервантеса.
Так, тут біля луту ще ботець є. А, об'їхати є як? А об'їхати треба аж правом. Аж правом. Давай швидше, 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 бо треба гнати вперед. Подалі від червоної зони. Ураган злив... вшився. Не злився, а вшився. Ах! Так, зліва бот, справа ворог. І... Це ж треба так мимо пролетіло. Це той самий ураган? Де яка скотиняка? Де яка скотиняка? О. Буває, той лут так вчасно з'являється. Треба забрати, нічого не маю проти. Тільки мені не вистачить до, модер... до наступної модернізації. Тільки треба по комусь пару разів дати постріл. Ну, що я і казав, пару, пару пострілів треба давати. О, тут залишився цей Арлекін. Іди сюди.
Що не стріляй? Ти ж знаєш, що тут або має вижити тільки один. Сука. Хе. Обхитрив, обхитрив. Так, ти хочеш туди об'їхати? Ти ж не забув, що я можу глянути, де ти є. Ой, молодець. Просто подарував мені перемогу. Фух, і другу задачку виконали. Хотіли б в минулому бою, бо там купа фрагів була. Ну, і так нормально. Перемога! Нікого не знищив. Це ще дуже унікальна перемога. Та бачу, що задачку виконав. Просто нуль. Нуль знищених.